Минулого тижня наш телеканал показував сюжет про жахливий стан підвального приміщення у будинку по вулиці Князя Володимира, три. То чому комунальники та міська влада за дев'ять місяців війни так і не спромоглися ні прибрати, ні облаштувати укриття для захисту населення? Не кажучи вже про пункт обігріву. Натомість наша редакція отримала офіційну відповідь від виконавчого комітету міської ради щодо озвучених проблемних питань. Тож чим пояснюється така бездіяльність, пропоную далі послухати.
У листі профільний заступник міського голови Анатолій Кравець повідомив, що цьогоріч по програмі захисту населення і території від надзвичайних ситуацій з міського бюджету передбачено тридцять п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят три тисячі гривень для обстеження підвалів у Білій Церкві, визначення кошторису та обсягів робіт була створена спеціальна комісія рішенням міської ради від двадцять четвертого листопада. Але вдумайтесь, і це на двісті сімдесят четвертий день війни. Як далі констатує посадовець, будинок по вулиці Князя Володимира, три війшов до переліку найпростіших укриттів, хоча і не вказує ні місяць, ні рік, ні суму коштів та коли фактично розпочнуться роботи по облаштуванню захисту білоцерківців від ракетних ударів. А ось якщо укриття людям все-таки пообіцяли, то про пункт обігріву їм годі і мріяти. При блекауті влада спрямовує мешканців до пунктів незламності.
У різних мікрорайонах міста у таких пунктах при блекауті громадяни зможуть нагрітися, підзарядити гаджети, отримати першу допомогу тощо.
Крім того, комунальники стверджують, що їх робітники у підвалі прибрали та продезінфікували, а протікань води з труб немає.
Протікань інженерних мереж в даному підвальному приміщенні не виявлено. Всі трубопроводи знаходяться в задовільному робочому стані. Періодичне підтоплення підвальних приміщень відбувається з вини власників, які використовують каналізаційну мережу не за призначенням, викидають сторонні предмети.
Натомість білоцерківці такою відповіддю обурюються та кажуть, що отримали чергову відписку від чиновників міської ради, тож на реальну допомогу від них вже й не сподіваються.
Те, що бачила я минулого разу, звісно, було шокуюче для нас усіх, мешканців е, нашого будинку. Е, Завдяки е, нашому репортажу е, прибрали в підвалі, е, не ідеально, залишилося скло, яд е, для крис, мабуть, <laughs> я так розумію. Е, Зробили трубу, відремонтували. Вот. Ну, більш-менш робота якась зроблена. Сподіваємося, що нас будуть далі чути і наведуть е, порядок і е, козирьок, і е, сходи біля будинку, і перемонтують провалену ту е, в кутку будинку.
Не робився ремонт вже дуже довго, багато років. В першому, другому під'їзді зроблений, в нашому не зроблений чомусь. Плата е, відбувається одночасно, однаково для всіх під'їздів, це перше. Друге, дуже часто ми жалілися на крильцо.
<laughs> От. І е, реакції не було багато, тобто не відчували ми цю реакцію. Тому якщо можна, то, будь ласка, щоб кошти, які сплачують мешканці будинку, вони йшли на благоустрій цих мешканців.
Наш телеканал і надалі продовжуватиме слідкувати за цією ситуацією, аби містяни врешті змогли добитися якості комунальних послуг, а чиновники виконували те, за що несуть безпосередню відповідальність та отримують заробітну плату за кошти платників податків. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.